Друзі, сьогодні відправили чергову автівку з нашими друзями, експертними МВС, з керівництвом. Зробили цю автівку, відремонтували її, загрузили продуктами харчових наборів, плитоносками, їжею, всім необхідним. І хлопці поїхали захищати надалі нашу державу, відвоювати все те, що у нас прийшли вкрасти, погубити і одібрати. Дякуючи таким людям, дякую нашим хлопцям, захисникам, що ви є у нас такі, що ви єднаєтесь.
Да, дякую вам за підтримку, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Наш благодійний фонд продовжує робити шляхетні справи. Дякую кожному партнеру, хто приєднується. Залучайтесь.